О, здорово, пацани.
От Jingle Bells.
Короче, пацани, вже Новий год, і питання стоїть остро, що класть на стол на новогодній стол, на год, на столі, що буде у нас лежать на Новому году? Що будемо класть на новорічний стол? Що будемо покупати?
Та що будемо класть? Дашку, що?
Ні, ну то понятно, понятно. Яку хавку будемо купляти, це треба зараз рішити.
Ну треба що, в магазин пойти нарішать, не знаю.
Тоді ми йдемо в супермаркет, там же щось будемо мутити, зараз, бо треба щось рішати.
І конкурс у нас там, скажи.
А, хто додивиться відео це до кінця, того буде чекати ще конкурс. І він може виграє, а може ні. Ну там же теж рішимо в кінці. Ну все, пішли.
Костян. Гріша. А тут що, камер хранения нема?
Так пішли запакуємо. Какая разница?
Куда?
А?
Пакувати вмієш ти?
Ти будеш пакувати.
Та я не вмію.
Ніхто не вміє.
Що, і все? Пацани, можемо його поки в холодильник. Хай остине.
Давай до крабових.
О, пивко має бути з рибою нормально.
Хай воно охолоне, тільки не забудь потім його.
Та не забуду.
Не забудь.
О, пацани, чуєте, а може в салат пару палок кинемо?
Дашки кинеш.
О, нормально.
Якщо дасть, конечно.
Якщо дасть, наб'є.
Козли, бля.
О, слышишь, давай водку возьмем.
Ти дурак, паспорта нема, не продадуть.
Давай, короче, тут выпьем, а це закусим.
На касі проб'єм? Потом?
Ну, це типа то, що я хотів сказати, но тоже нормально.
Давай. Що таке, Гріша? Що таке? Закуси.
Не в те горло пішла. А нічого, що він не митий?
Та ладно, ти що у себе вселенной ми не їв чи що?
Глянь на цього. Що, все?
Пацани, а де пивко?
Все, проводили старий рік.
Ти що, гониш?
Бля, ребята, а може воно, може не в цій?
Проводили. Гриш, ти як ти...
Твою мать, пішли за пивасом.
Де ти його знайшов, блядь, цього пацана?
Толя, блядь, тобі довіряють щось?
2 літра пиваса!
Тобі щось довіряють, блядь, я не знаю.
Как ми старий год не провожали. Гріша, слухай, сфоткай мене возле пармезана.
Давай, вставай.
Натаха пойме, якого пацана потеряла, ще локті кусать буде.
Сейчас погребись?
Да.
Давай, покажи класс. О, Толик, слышишь?
А?
Давай твоему бате, капитану, открытку якусь выберем, буду.
Пошли в море.
В море!
Ему буде приятно. Приятно буде.
Слухай, а який в морі адрес?
Що таке?
Що таке, Гріша?
Гріша?
Ну, сука.
Гріша, ти куди? Щось я не викупаю.
Де цей Гріша? Гріша.
Гріша, ти де?
Ти, Толік, огурчик, ті праздник цей скажи, огурець де? Купив? Бля, пацани. А що на Новый год вообще покупають? Що на стол накривають?
Ну і ну це як, олів'є може якесь чи що.
А що туди входить?
Ну, цей горох, майонез.
Сорі, що в олів'є входить? Та там щось ще стопудово є.
Ну, не знаю, у нас дома такі олів'є готові.
<laughs> Ну давай хоть майонез.
Ну, що, пішли за майонезом тоді?
Да, давай.
Давай, пішли за майонезом.
О, пацаны, а от і майонез.
Сколько?
40 гривень!
Сколько?
Давай без оливье.
Да да, ну оно.
Майонез вообще дерьмо.
А что еще готовить?
Он еще вредный, говорят.
Може, що ще готовлять на Новий год?
Селедку под шубой.
О, точно.
А що туди треба? Ну, селедка то понятно, а що еще?
Ну, цей буряк, майонез.
Опять майонез? Замкнутий круг якийсь.
Бля.
Міша, блін, то треба ж Новий год, треба щось м'ясне.
Ну и что?
Та дорого свинина. Що нам брати?
Пацаны, 15 гривень, студенческий. Как в бурсе, ёпта.
З гірчицею його замутим, буде чітко. Толян, чуєш, а що ще на новогодній стол подають?
Да, щось не густо. Слухай, я, конечно, не знаю, може, це і піздеж, но мені сеструха казала, що подають ще в кінці торт.
<laughs> Це що та фігня сладка со свічками?
Ага. Ну да.
Я вже торт лет 15 не хавав.
Интересно. Та я тоже що.
Та ні, давай такий трешак брати не будемо.
Ні.
Да, щось реально фігня.
Ти де сестру, ти де сестру? Ти де сестру, де сестра?
Де? Та дома.
Парубка! Оце що? Оце моя голуба мечта.
Що, слишком замутить чи що?
Це я образно, блін. Це тупо пацанський рай.
Бушміл.
Та ні, ти що?
Пацанський рай. Бурячок.
Ништячок.
7,25.
Буряк ништяк.
Нормально.
Давай дні візьмемо.
Два?
Да.
Салат буде бомба?
Да.
<laughs> Толік, а що ти цей?
Давай.
Блять, та банана хочу взяти.
Що? Та нажимай вже.
Та я не знаю, Гріша.
Що ти взяв?
Банан.
Я бачу, що банан, він дорогий. Давай як буряк його.
О, ти диви, Гріша вміє.
Гривна 20 бананчик, це наша тема.
О, нормально. Так можна таких понабирати.
Буряка бананів. Давай спросимо у хазяїна мандарин, скільки вони стоять.
Давай.
Костя, ну прикрий мене, я хоч раз в житті подухаюсь, бо, блядь, паца посоветовал з мандаринками, аж повисипала, короче, під михами.
Тіва, Гриш.
Old Spice бери, Old Spice.
Ну.
А що це, хто це робить? Хто це робить? Я не знаю. Я не знаю, хто це.
<laughs>
Ну все, новий чоловік. Дивись, Костя, як колумбійський барон.
218 рексів, ти що гониш?
За конфети. Що? Це такий удар 200.
Пацани, 45 гривень кілограм, дюшес. Вся страна сосе, і ми пососем. Це капець.
45 гривень носки.
45.
Як твоя стіпуха. <laughs>
І так подытожим. Щось, блядь, не густо у нас на Новий год хавла.
А бабло ще є там?
Бабло ще остається.
Є ідея.
Що це, блядь, було?
Він що, ранений?
Рішили ми, пацани, що?
Гріша, Лейс.
Трошки пожирувати. Новий год все-таки.
Лейс. А ти коли останній раз лейс хавав?
Лейс.
У тебе дома, коли твій паспорт вимивали, Гріш?
Коли я шматочки твого лейса від параші вимивав, да?
Ну, Гріш, ну що ти так зразу?
Як не вмів бухать, так і не навчився каліч.
Придурок.
Толян ДЦПшникова.
А ти вообще мовчи.
Чуєш, Толік, нам пакет треба?
А? А ні, у мене є.
Ти що, дебіл, що ти делаешь, Толік? Пакет.
А який пакет, Гріша?
Продукты положи. Ты что дубас достал, дебил, убери, идиот. Сними.
Що?
Пацани, буряк нормальний.
Шо, буряк, блядь, вона продала нам буряк, буряк продала. Ти що, ебанулась, бабка, блядь? Ти нахуй буряк продала, це банан, блядь, це банан.
Гріша, ти.
Це банан, вона буряк.
Нормально.
І так, пацани, скупилися нормально, не знаю, що надо, що не надо, но купили все, що можна. І так, хто напише рецепт цих інгредієнтів, що ми купили, найкреативніший, який мені більш всього подобається, той получить що?
Що, шампусика?
Гавнюсика, ящик Вівчанського любую.
Шампусь.
Ну все, чекаємо, ставимо лайки, підписуємося і може виграємо пивас.
Jingle Bells!